Якщо на початку війни волонтери збирали харчі, сітки та легку амуніцію, то наразі військові потребують потужнішої допомоги. На сьогодні автомобіль на фронті – це розхідний матеріал. Один пікап може врятувати життя десятків бійців. Та протримується така техніка на лінії вогню до першого потужного обстрілу. Тому збори коштів на машини не зупиняються. Добре знаються у цьому священники храму Святого Миколая, де днями передали автівку захисникам. Ось він, пікап, придбаний коштом благодійників та привезений з Ірландії. Почепивши прапор, військові оглядають авто. Відтак дають схвальний відгук, машина готова до завдання. А завдання єдине – захищати Україну та рятувати наших бійців.
До е, дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого, це, так сказати, були да, речі, які там, ну, вихо-, вихожували і, і по року, по два, по три і більше. Да. А зараз це як, е, набої в автоматі. Чому? Тому що зараз іде, е, інтенсивні бої йдуть, е, дані автомобілі вже не дивишся на їх стан, не бережеш, нам-, намагаєшся врятувати життя своїх побратимів. Це авто передається для виконання бойових задач Збройними силами України.
Автівка не поїде на фронт порожняком. Людмила, Тетяна, Клавдія та Наталя з початком повномасштабного вторгнення Росії також волонтерять. Допомогли завантажити пікап подарунками власного виробництва.
Ми в'яжемо сітки, шиємо каремати, білизну, прапори, значить, робимо перев'язочні матеріали, жгути, бінти. Ми загрузили машину, чотири сітки десять на п'ять і дві сітки, одну двадцять два на півтора і одну сім на чотири метри.
Грошей на матеріал не збирають, все приносять небайдужі до їхнього волонтерського центру. Дівчата кажуть, роблять усе, щоб Україна перемогла у цій війні.
Ми так хочемо вже перемоги, ми так стараємося, ми не, не рахуємося ні з чим, ні з часом, ні з сімейним положенням. У нас люди прямо, ну, хочуть цієї перемоги, як нічого більше.
І ви робите максимум для цього?
До наскільки можемо витримати.
Завдяки небайдужим вдається збирати кошти на автомобілі для військових, розповідає настоятель храму отець Ігор. Найбільший внесок на цю машину зробили з-за кордону. Допомагають захисникам чим можуть.
І авто купляючи, передаючи, значить, рації, плитоноски. Дякуємо рабі Божій Іванні, дякуємо меценатам, благодійникам.
Авто було пригнане з Ірландії. З Ірландії рабом Божим Юрієм, це чемпіон України з авторалі. Ця машина коштувала чотири тисячі вісімсот, і ми ще в неї вклали чотириста доларів, бо було і масло поміняне, все, бо тут масло дуже в цьому автомобілі дуже багацько, як трохи її підварили, довели до ладу її, почистили.
Знайти автівку зараз не так уже й легко, додають волонтери. Пропозицій на авторинках меншає, а ціни зростають. Попри це, наші захисники потребують таку техніку завжди. І ми мусимо долучитися до волонтерської справи, додають настоятелі храму. Передали цей автомобіль та збирають кошти на новий.
На сьогоднішній день вже зібрано на ту автомобіль дві тисячі п'ятсот доларів, чотириста євро. І таким чином практично вже як три тисячі є. Ну і ще треба тисячі дві з половиною, три доларів зібрати, бо е, в кожної машини е, різні потреби. Там вона чи ржава може бути більше, ну, більше розтратів. Бо, ну, дяка Богові, дяка нашим хлопцям, що тут ми знайшли, що, наприклад, поварила людина, вона практично з нас коштів не взяла.
Кожен з нас може допомогти у придбанні машини для виконання бойових завдань на фронті. Кожна гривня цінна. Реквізити для внесків бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».